Почнемо тему експерименту. Доброго дня. Я таки вирішила виходити в ефіри, тому що мені дуже цікавий цей досвід, коли ти можеш говорити на камеру і вчитися це віщати на людей і в потоці. Не коли ти там придумав собі тему, якусь там записав, переписав, хоча в більшості випадків я ніколи не переписую, от те, що мені йде потоком, те йде. Для чого це потрібно? Це потрібно мені. Ну, тобто, це дуже круто, якщо це потрібно комусь і когось це надихне, зробити якісь, не знаю, штуки в своєму житті. Це дуже круто, якби, мабуть, в тому і тема якась там підноготна, щоб когось надихнути, але слухаючи останнім часом когось, я розумію, що мені відгукується там, де ти просто тобі людина ділиться з собою і не намагається щось там вирішити, що вона когось хоче вилікувати або ще щось, тому що, ну, це моя тема, я довгий час любила, надихалася когось лікувати, поки не зрозуміла, що, в принципі, все, що я когось хочу, це я лікую себе особисто. Просто, типа, зручніше казати, що, типа, от зроби ти так, а там чи зроблю я, не знаю. Я зараз в Старбаксі і вирішила, що я маю сьогодні вийти в ефір, не знаю, мене надихнуло трошки одне повідомлення від подружки. З іншої сторони, я вирішила, що в мене зараз будете слухати English language на фоні.
Hopefully they lift them up. There was someone just before you there with the same issue, yeah. I think they close at like 6, 6:30.
Цікаво буде потім послухати, наскільки в Старбаксі можливо говорити так, щоб, типу, було чути голос, да, бо мікрофон в мене той, що йде з планшету.
Yeah, so you still have time, yeah. I say that one open
Вот, якби, тому подивимося, як воно буде. І взагалі цікаво себе помоніторити, і коли ти говориш вживу, ну, не те, що там з надією, що хтось долучиться, а в принципі просто говориш вживу, є такий якийсь тем, що типу, ти намагаєшся підбирати слова для того, щоб пояснити свою точку зору. Тому, типу, говорю більше для себе і для тих, кому це може бути потрібно. Вот. Буде дуже круто, якщо ви щось для себе це візьмете. У мене є тут трошечки шпоринки, щоб зрозуміти, що я хотіла донести. От тепер я пишу собі шпоринки, щоб, якщо це там буде більше ніж на 5 хвилин, щоб зрозуміти, що ще вам хотіла донести. Вот. Цікаво це робити в потоці, якщо вдруг хтось захотів би долучитися, да, і бути онлайн. З однієї сторони, клас, нікого немає, тут такий, типа, можна все це delete і все хорошо. А з іншої сторони, цікаво поток провідчувати, коли, наприклад, в якийсь момент хтось долучається і хоче щось сказати, наприклад, бо більшість з вас, ви мене знаєте, ну, типу, ви мене знаєте вживу, ви знаєте певну частину мого шляху різного, да? І якщо ви захочете поговорити, буде прикольно От що в потоці прийде, от цікаво було б це зрозуміти, усвідомити. Але я більше зараз стараюся навчитися сама. Для чого іноді, ну, от не всі питання в мене є відповіді, для чого це мені потрібно, для чогось. Я чим далі занурююся в себе, тим більше розумію, що мене просто веде світ, куди він мене веде, не знаю. Кудись приведе. Тема, яку я хотіла би на декілька хвилин розговорити, якщо ніхто не захоче допомогти її розговорити, була про те, що люди мені починають говорити, що вони не знають, куди вони йдуть, вони не знають, для чого вони і що їм робити. Ну, типу, стан такий собі а-ля фрустрації. Я чисто хотіла поділитися своїм досвідом. У мене був подібний стан, навіть не то, що подібний, я робила в тому році влітку фестиваль, і в мене був напіввбитий стан, ну, типу, це все роблення, да? Ну, тому що не було команди. Зараз я вже розумію, що крім того, що команди, мені важливо було, щоб були мої люди і щоб не тільки дівчата, але й чоловіки долучалися, але більша частина чоловіків, з якими ми працювали на фестивалі, зараз на фронті. І дуже допомогло мені все, що сталося в житті. Я спочатку кричала, типу, світ, на що ти це зі мною зробив, і на що ти досі відбираєш у мене друзів і людей. Не завжди фізично, але в принципі відбираєш. Зараз я зрозуміла, що все це було для того, щоб почути фразу від одної подружки, яка мені розказувала теж про те, наскільки вона була діяльною, наскільки була скаженою в тому, чим вона займалась. І перед фестивалем, буквально за місяць ми з нею зустрічалися в Мукачево, і вона розслаблено лежала на берегу річки, відпочивала, загоряла, а я така вся, типа, пар з очей, з голови, бо, типа, через місяць фестиваль. І вона мені сказала фразу, яка в мене після фестивалю, навіть до, але, типу, якби, ну, от те, що я запам'ятала, дай собі рік. Вона казала, дай собі рік нічого не робити. Створи собі такі умови, або світ тобі створить, ти просто дай собі рік. Дозволь собі за цей рік не діяти. І бажано, коли тобі щось несуть пропозиції, ну, відмовлятися. Ну, ти відчуваєш по собі, треба відмовлятися чи йти в ті пропозиції.
Я цю мантру донесла до Ірландії. Я ще так щось дороблювала, там в мене карна була, ну, карну я відмовитись не могла, бо це для мене були заряди енергії і любові, потусити з мерчами, пострибати на концерті, це, ну, явно для мене не була як робота, хоча гроші дались. Саме цікаве, що гроші <laughs> даються там, де тобі подобається, і легше всього вони даються там, де тобі подобається. Якщо ти з себе витаскуєш це все просто, то, ну, це не сенс того, що треба робити. Мабуть. Ну, кожен по-своєму відчуває, я просто це по собі відчула, так? І починаючи з листопада місяця, коли я виїхала за кордон, я собі мантру кажу: дай собі рік, і рахую, що пройшло 5 місяців, і я іноді така: нічого собі, вже 5 місяців я в Ірландії. Капець. Вот. І нічого не робити. Ну, робити. Робити, коли тебе починає накривати настільки, що ти от просто не можеш не робити, але це, ну, я вже про це казала не один раз, це коли от ти хочеш в туалет, да, і ти розумієш, що якщо ти не підеш, то ти упісяєшся, наприклад, да, або ще гірше. От відчувати саме такі, це перший етап, поки ти не відчуєш настільки потребу щось зробити, не робити. І коли ти відчуваєш цю потребу, ти не думаєш про те, блін, а що ж я хочу? Я хочу в туалет, чи я хочу поїсти, чи я хочу одягнутися, чи я хочу погуляти. Ну, ти просто от, не знаю, живеш, живеш. Всі процеси, вони, ну, однакові. Ти живеш, і в якийсь момент ти відчуваєш, що ти хочеш пісяти. Ти точно відчуваєш, що ти хочеш пісяти, а не поїсти. І тоді ти йдеш і робиш саме це. То коли нас привчали, що ми маємо їсти 3 рази на тиждень, ой, боже, <laughs> 3 рази на день і подібне, і певні години, це було не про те, що ми хочемо їсти. Нас відучали від, точніше, привчали, як цей рефлекс привчали, прокинувся, поїв, а не прокинувся, відчув, коли ти хочеш поїсти, тоді вже поїв. От поки такої стану не буде, що ти розумієш, що тобі треба, не треба. От прийшла тобі в голову думка, мені треба написати цій людині. А ще краще, коли тобі треба написати цій людині, і приходить або повідомлення від цієї людини, або приходить щось, ну, що в тебе 100% з нею асоціюється, і ти пишеш цій людині, тому що в тебе є для неї контент навіть. Вот. А там далі людина вже робить вибір, хоче вона з тобою спілкуватися чи ні.
Саме цікаве, що останні часи так відбувається. Ну, як правило, мені приходиться натхненна дія комусь написати, я пишу, і мені у відповідь приходить: ти не повіриш, я про тебе думала, і от прям сьогодні хотіла тобі написати. І да, це одне, а друге, коли ви не то, що відмовляєтеся, йдете в те, щоб робити те, що ти хочеш, і ну, якби, не те, що ви відмовляєтесь від діяльності, але ви даєте собі час, даєте собі рік, і починають приходити пропозиції. Дуже легко подумати, блін, ну от же ж пропозиція прийшла, значить це знак, мені це треба. Коли приходять пропозиції, коли ти в розслабленому вигляді, от поки ти в такому стані не є, ти не відчуваєш. Тобто дати собі час і рік для того, щоб навчитися бути в цьому розслабленому стані. Це складно, ми звикли бігати, ми дуже звикли бігати. Дати собі час на те, щоб розслабитись настільки, щоб коли тобі приходить пропозиція зробити те, що ти дуже любив робити, фестиваль, наприклад, або концерт, а ти сидиш і думаєш, а хочу я це робити чи ні? Якщо я хочу це робити, в мене, я відчуваю, що є на це енергія, я погоджуюсь. А якщо не хочу, в мене є сили сказати сорі, ну, без мене. От якось так. І бути вірним собі. Коли ти починаєш в ці моменти собі зраджувати, в своїй обіцянці дати собі час, ти повертаєшся назад. Тому дуже важливо не зраджувати собі і дати собі той час. І в той час, ну, це не значить, що ти нічого не робиш. Це значить, що ти йдеш в себе і задаєш питання собі, робиш якісь типа медитації. Ну, тобто медитації в тому, що ти певний час просто сидиш сама з собою і, ну, типу, задаєш питання собі отуди всередину і вчишся спілкуватися зі своїм вищим я, наприклад, це так назвемо, да? Вчишся мати контакт з ним і через нього робити якісь натхненні дії, відчувати свою інтуїцію, коли ти перестаєш, ну, да, о, знаки, це класно. Це класно, я дуже люблю знаки, в мене цих знаків зараз дуже багато по всім темам. Я вчусь на них реагувати.
Але вони стають набагато глибше усвідомлення тих знаків, коли ти чистіше канал твій, коли ти більше відчуваєш зв'язок зі своїми внутрішніми аспектами, так сказати, чи вищими аспектами. Якось так. От на такі теми хочеться говорити. Перший ефір пройшов. Мені сподобалось. Так що поки що закінчую. І до зустрічі наступних разів.